Всім доброго дня! Короткий огляд Ford Focus дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні ми ще знаходимося в Нідерландах і купили ось такий автомобіль, можливо, кого зацікавить. Це є Ford Focus дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель на механіці сімдесят сім кіловат. Що можу сказати про даний автомобіль? Даний автомобіль має пробігу двісті тринадцять тисяч, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Має одну єдину царапинку, зараз вам покажу її на передньому бампері. Вона не є значна, там більша частина її полірнеться, лишиться от буквально ну, два сантиметри, може навіть і менше. Вартість цього автомобіля в Україні буде становити вісім тисяч п'ятсот доларів, це з сертифікатом, з повним пакетом документів для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, задній парктронік, А Б С, І С P, гучний зв'язок, двохзонний клімат-контроль на гарних легкосплавних дисках, старт-стопну систему, два ключа, безключовий доступ. Ось так він виглядає у нас всередині. двісті тринадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять кілометрів, два ключа. Заводиться автомобіль з кнопки.
Voorstelling bezocht.
Немає жодних проблем по, по мотору.
Buiten mijn comfortzone.
Має навігацію, двозонний клімат, підігрів лобового стекла, шестиступка.
Uh, ze is bij het Operahuis in uh,
По автомобілю на даний момент немає жодних зауважень. Пробіг у нас оригінальний. На рахунок е, царапинки у нас вона ось тут з лівої сторони. От тут на бампері оці маленькі царапинки полірнуться, залишиться тільки одна маленька. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Даний автомобіль зараз на даний момент є актуальний. Ми взяли його під продажу. Завтра будемо вже вирушати в Україну, розмитнювати, сертифікувати, ну і в принципі чекати на клієнта. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.